Добрий день, діти! Сьогодні ми будемо з вами говорити про здоров'я. Слово здоров'я дуже схоже на слово здрастуйте. Коли люди зустрічаються, бажають всім здоров'я. Давайте привітаємось і ми. Діти, а як ви себе почуваєте? Почуваєте ли себе здоровими? Як ви гадаєте, що таке здоров'я? Здоров'я – це стан організму, в якому нормально працюють і виконують всі функцію, функції органи. Я відкрию вам секрет. Наше здоров'я схоже можна порівняти на сонечко, в якому багато промінців. Ці промінці живуть в кожній клітині вашого організму. І якщо зіпсується хоч одна маленька клітинка, виникає біль або інше неприємне відчуття. Навіть коли маленький зубчик заболить, то людина страждає. Про один такий випадок я вам розповім. Послухайте вірш Тараса Лисенко «Хвора киця». Киценька ласунка мишок не ловила, солодощі різні та цукерки їла, ласувала вафлями, шоколадом, печивом, хрумкотіла голосно зранку і до вечора. Тому в киці ласолюбки заболіли геть всі зубки. Бідна киця мучалась, плакала, не їла. Зуби лікувати не хотіла, так вона боялась, певна, бормашини, що стогнала жалібно, майже без зупину. Лікар хворі зуби киці пломбував. Корисні поради киці він давав. Не лінусь ніколи. Киценька голубка зранку і под вечір гарно чистить зубки. Хто не любить пасти та зубної щітки, то у того зубки зіпсуються швидко. Хто ласує волю, полюбляє цукор, той собі на горе буде мати муку. Видужала киця, зубки вже здоров'ї, здорові, бо поради лікаря справді дав лікар, справді дав чудові. Той, хто не чистить зубки, забуває, той нехай кицю згадає. Дітки, так що треба робити, щоб зуби не боліли? А що шкодить нашому здоров'ю? Так, це хвороби. А як можна від них врятуватися?
Дітки, хто є помічник нашому здоров'ю? Давайте пригадаємо. Щоб бути здоровим, треба чистити зубки, виконувати режим дня, да, треба спати, скільки потрібно, гуляти, їсти корисну їжу. А яка ж це корисна їжа? Це фрукти, овочі, м'ясо, молочні продукти. А давайте пригадаємо, а ви завжди їсте корисну їжу? Так, буває, що ні. Де, дехто полюбляє е, цукерочки, а ще е, напої солодкі. Це не дуже корисно вашому здоров'ю. Діти, давайте зробимо фізкульт хвилинку. Що ж не, щось не хочеться сидіти. Ру, треба трішки відпочити. Руки вгору, руки вниз. На сусіда подивись. Руки вгору, руки вбоки. Вище руки підніміть, а тепер їх відпустіть. Плигніть декілька раз. За роботу все гаразд. Дітки, а зараз давайте проженемо мікробів. Будемо грати в гру імітацію. З полички ви мило візьміть і руки гарно намильте. Давайте імітувати рухи. Беріть мило і імітуйте, як ви миєте ручки. Так. А тепер під струменем водички помили вушка, щічки. Як ви миєте вушка, щічки, носик. Рушничок беріть, малята, і витирайтесь дуже ретельно. Причесати волосся треба. Імітуйте рухи. Молодці. Діти, ми сьогодні на занятті розмовляли про те, як треба берегти здоров'я. Треба чистити зубки, дотримуватися правил гігієни, мити руки. А скільки раз руки ми миємо в день? Давайте пригадаємо. Після прогулянки, так, перед обідом, сніданком, вечерею.
Після туалету. Молодці. Скажіть, будь ласка, а можна користуватися чужим рушничком? Ні, не можна. А як доглядати за волоссям? Так, треба мити шампунью волосся і промивати водичкою. Діти, а скажіть, будь ласка, а за очами треба доглядати? Треба. Послухайте, не можна довго дивитися телевізор, комп'ютер, телефон, тому що очки будуть боліти. Треба дотримуватися правил безпеки. Молодці. Дітки, а ще треба їсти три, тричі на день, їсти корисну їжу і дотримуватися режиму дня. Треба ходити гуляти, дихати свіжим повітрям і спати вночі і вдень в тихий час. Все, дітки, ми з вами заняття закінчуємо, але скажіть, будь ласка, так як прогнати хвороби? М? Молодці, поміркуйте. І, будь ласка, якщо можете, розкажіть мені, запишіть і розкажіть е- в ролику, як треба дотримуватися режиму дня, як треба бути здоровими. До побачення, любі! До побачення!